Усім привіт! Сьогодні у нас 12 січня, п'ятниця. Знімаємо ціни на автомобілі на от такій площадці. Продаються автомобілі. Сьогодні будемо знімати Grand Scenic, джипи, кросовери, одне окреме відео вийде. І знімаємо B8. Отож, кого цікавить якийсь автомобіль, дзвоніть до продавця, домовляйтесь про зустріч, оглядайте, перевіряйте автомобіль. Так, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. А всі деталі по автомобілю в кожному оголошенні є телефончик, дзвоніть і задавайте всі питання, що вас цікавить, продавцю. Отож, усім приємного перегляду. Продається кросовер Kia Sorento в чорному кольорі на легкосплавних дисках. Ціна 15 999. Телефончик є. Автомобіль 16 року випуску, на бензині, об'єм двигуна 2,4 літра. Продається Нісанчик. Так, написано Nissan Rogue Sport, 17 рік, автомат, 2.0 бензин, 13 999, телефончик є, дзвоніть, кого цікавить автомобіль. Продається Volvo XC60. Легкосплавні диски, складні електродзеркала, 14 рік, 263 пробігу. Так, то контакти є, ціни немає. Дзвоніть, кого цікавить. Кого не цікавить, продовжуйте дивитися відео далі. Ще продається Ford Kuga. Чорний колір, складні електродзеркала, 19 700. Ford Kuga, 17 рік, 2.0 дизель, пробіг 210 тисяч. Звернули увагу, що є телефон, тож дзвоніть до продавця. Продається Нісанчик. 14 рік. Вся обслужена, ціна ціла по кузову 16 150, 208 пробігу, дизель 1,5.
Mazda CX-5. Продається біла Mazda CX-5. 2,2 дизель на автоматі, пробіг 159, 17 800. Є телефончик. Продається Renault Koleos. 12 рік, версія Bose на автоматі, 2.0 дизель, 13 900. Є телефончик продавця, телефонуйте, кого цікавить. Продається дві Мазди, червона і сіра. Так, це у нас CX-5 Mazda. 15-го року на автоматі, версія Bose, 2.2 дизель, 18 700, 217 пробігу. Внизу оголошення, є телефони продавця. І червоненька маздочка. Зараз покажемо, скільки вона коштує. На автоматі, рідний пробіг оригінальний 135 тисяч, 2,2 дизель, 17 тисяч. Так. Продається білий Ford Kuga на сталевих дисках, ковпаки декоративні, складні електродзеркала. На автоматі 18 900, 19 рік, пробіг 159 тисяч. Добре видно телефон продавця, дзвоніть, кого цікавить автомобіль. Продається Volvo XC60. 19 року, 2.0 дизель, пробіг 225 тисяч, 32 900. Є телефончик, дзвоніть, кого цікавить. Ford продається, бо бачите, яка наклейка. Не зразу зрозумів, що написано. Ford Kuga. Да. 21 рік, 2.0 дизель, 132 пробігу, 26 900. Записуйте номер телефону продавця, телефонуйте.
Nissan Qashqai. 12 рік, 1,5 дизель, 7 місць, 240 тисяч пробігу, 11300. Продається такий Chevrolet Captiva, скоріш всього. Напишіть в коментарях, якщо я помилився. 12 рік, 12900. Так, 84 тисячі пробігу. Ціни. А, 12900 ціна, 7 місць. Chevrolet Captiva, я не помилився. Nissan Qashqai продається. 12 рік, 1,5 дизель, 229 пробігу, 11800. Зверху є телефончик, показую. Продається Nissan Qashqai. <coughs> Але холодно. Тут мінус 6 морозу, 12900, 12 рік, 156 тисяч пробігу. Є телефон, кого цікавить цей Qashqai, дзвоніть до продавця. Загальна картинка, як виглядає автомобіль, я вам показую. Так, тігуанчик збоку стоїть. І там шкода. Зараз знімемо Тігуана спочатку. Тігуан 12 року, 2.0 дизель, пробіг 273, 15900. Внизу є телефони продавця. Так, такий тігуанчик. Так, Шкода Кодіак. 20918 рік, 260 пробігу. Так, на автоматі. Телефончик є, контакти продавець залишив. Фольц Тігуанчик на світлому салоні. 14 рік, 13700 коштує. 180 пробігу. Ну, фокусуйся. О, є. То, щоб ви бачили телефончик, сфокусувалися. Так, отакий тігуанчик. Так, переходимо до аудюшки. Ось така Audi є.
Також чекає свого власника. Складні електродзеркала. Це у нас Q5 13 року, 3.0 бензин, пробіг 148 тисяч миль написано. S-Line 17950. Телефончик продавця є. Кого цікавить така аудюшка чи тігуанчик, дзвоніть до продавців. Так, ще такий є у нас Тігуан. Ще один такий показують ціну 11 200, 10 рік, 118 тисяч кілометрів пробігу. Телефончик. Отако декілька. Думаю, що буде видно.